Поступово негода дісталася й Луганської області. Заметіль, поривчастий вітер та зниження температури мешканці відчули вже у неділю. Вранці розвиднілося, але сніг продовжує зриватися. Стахановчанці Людмилі Васильівні це не завадило відправитися автобусом до Донецька. Заторів жінка не боїться.
В интернете погоду посмотрела, вроде бы как мне недалеко до Донецка, думаю, доберусь. Ничего, ничего, я разберусь. И у меня и в Дебальцево у меня есть знакомые, и в Горловке, и, в общем, разберемся.
Місцева автостанція помітно спустіла, адже скрізь закликають утриматися від поїздок. Керівництво ж зазначає, жоден рейс поки не відмінили. Навіть на тих маршрутах, де раніше виникали проблеми з проїздом, наразі все спокійно.
Нигде, даже вот обычно в Петровском заносят всегда, и то. Приехали оттуда краснолучане, спросили, что они говорят, да, там ветром повыдувало, вообще хорошо, дороги чистые. Нигде ничего абсолютно.
Зранку у місті працювали комунальники. Слизькі ділянки дороги встигли посипати, але по обіді крига вже розтанула. Синоптики обнадіюють людей. До кінця тижня опади вщухнуть, а температура повітря сягатиме до 10 градусів із позначкою плюс.